Мало лише народити дитину, потрібно її і гідно виховати. Ці жінки із таким завданням справляються на відмінно, навіть попри те, що дітей у кожної з них не менше п'яти. До прикладу, у пані Наталії із Гримайлова, що на Гусятинщині, дітей аж семеро, шість дочок та один син.
Старша донечка, їй буде скоро двадцять, вона працює педагогом в школі, а молодші півтора року. Коли родилася моя дочка перша, це був дев'яносто сьомий рік, тоді давали нам допомоги сім гривень, це було рівно чотирнадцять буханок хліба, знаєте. Да. Тепер на ту допомогу, що дають, можна прожити. Так що йдуть зміни на краще.
Проблем із вихованням, запевняє пані Наталія, в неї не виникало, адже вміє бути другом своїм дітям. Саме це, переконана жінка, чи не основне.
Найперше, завжди з дітьми треба бути другом. Ніколи не тиснути, не заставляти і строго не наказувати. Хоча не треба їм робити забагато поблажок.
Сьогодні пані Наталія та ще близько двадцяти зразкових матусь із різних куточків Тернопільщини отримали почесне звання матері-героїні.
Безперечно, та честь, яку я сьогодні маю вручити вам посвідчення відповідно до указу президента України, дає мені можливість впевненістю заявити, що Тернопілля працює в напрямку тому, щоб майбутнє в нашій області було. І я вірю в те, що разом ми змінимо обличчя нашої області, і вірю в те, що ми змінимо ставлення один до одного і особливо до багатодітних сімей в нашій області.
Нагадаємо, відповідно до законодавства, почесне звання мати-героїня присвоюють жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі усиновлених у встановленому законодавством порядку, дали їм належне виховання та створили умови для їхнього усебічного розвитку.